три. І це насправді тоді, коли жир на користь, <laughs> коли жир – це сила. І цей продукт для більшості вже знайомий, але все-таки, напевно, є ті, які тільки розпочали свій шлях здорового харчування та правильного, правильної підтримки здорового організму. Тому для вас такий малесенький екскурс зроблю. Саме головне, що слайди у вас будуть залишатися. Я їх далі включу в нашу презентацію по дієтичним добавкам, і у вас буде така можливість весь час підчитувати, як я кажу, підглядати в ресурси, що ж це таке. Кожна м'яка желатинова капсулка містить тисячу міліграм рибячого жиру в його натуральній тригліцеридній формі, тому що саме в такій формі він дуже оптимально біодоступний, тобто легко засвоюється. І в, саме в такій формі він близький до тієї, що міститься у природній рибі, і забезпечує краще засвоєння порівняно з формами на синтетичній етиловій основі. Вона ідеально підходить для людей, які щоденно піклуються про здоров'я серця, серцево-судинної системи та когнітивних функцій. В складі рибячого жиру є три кислоти. Я зараз зроблю малесенький екскурс, і в даному випадку це дві: це ейкозапентаєнова кислота, можна язик зламати, та докозагексаєнова кислота, Е П К і Д Г К, так легше буде їх називати, щоби не викручувати язика. Ще треба саме головне запам'ятати, що омега три – це комплекс трьох кислот, одна з яких це ала-кислота, альфа-лінолева, вона не може бути синтез-, вірніше, вона є із сімейства так само омега три, але вона в організмі не синтезується і вона організмом не приймається. Тому є дві кислоти, які залишаються, це Е П А і Д Х, які саме і є в складі рибячого жиру. Це треба зрозуміти, тому що рибячий жир – це жир риби, а кислоти – це те, що є складовою цього рибячого жиру, і вже безпосередньо вони мають свою корисність. І, власне, вони є тими двома компонентами, які будуть вирішувати безліч чудових можливостей для нашого організму. І так, як ви бачите, омега три є сімейством цих полінасичених незамінних жирних кислот. І, звісно, різниця між жиром і омега, та, яку я вам і розказала. Що потрібно знати? Потрібно знати саме головне – це користь цих двох кислот. Вони приймають активну участь. Я взяла п'ять самих ключових корисностей омега три. Це підтримка серцево-судинної системи. Завдяки Е П К сприяє зниженню рівня тригліцеридів в крові, що, звісно, є чудовим способом профілактики серцево-судинних захворювань, інфарктів, інсультів і утворення бляшок в судинах. Допомагає підтримувати нормальний артеріальний тиск, зменшує ризик утворення тромбів і розвитку атеросклерозу.
Також це незамінна користь для мозку та нервової системи. І також Д К, Д Г К уже в цьому випадку є ключовим структурним компонентом клітин мозку. Він підтримує і когнітивні функції, рухові, пам'ять, і концентрацію, увагу, має профілактичний ефект проти вікових нейродегенеративних змін. Тобто ми можемо вести активний спосіб життя до глибокої старості. І я б рекомендувала омега три на постійній основі однозначно, вже починаючи як мінімум із, вірніше, як максимум із сорока років, як мінімум можна ще раніше, тому що особливо там, де ареали з низьким споживанням рибних продуктів, в які містять, власне, омега три жирні кислоти, і, звісно, нам потрібно їх додавати в наш асортимент, тому що в організмі вони не виробляються. Далі це здоров'я для очей. І Д Г К входить до складу сітківки ока, сприяє зниженню ризику розвитку вікової макулодистрофії та підтримує гостроту зору. Протизапальний ефект, а між іншим зір – це сьогодні наша зона проблемна, тому що ми сидимо всі в гаджетах, в комп'ютерах, і наш зір значно, суттєво знизився і помолодшала необхідність уже корекції зору чи лінзами, чи окулярами. Протизапальний ефект. Омега три жирні кислоти регулюють запальні процеси в організмі, можуть допомогти зменшити симптоми артриту та запальних захворювань. І користь для шкіри, волосся та імунітету, підтримують еластичність шкіри, зменшують сухість та лущення, сприяють здоровому вигляду волосся, позитивно впливають на роботу імунної системи. І якщо говорити загалом, то триста шістдесят міліграм Е П К та двісті шістдесят міліграм Д Г К – це якраз та чудова доза, яка потрібна дорослій людині, а продукт можна вживати в такому форматі з одинадцяти років, це за рекомендацією виробника, одна капсулка на день, бажано під час їжі, і дуже добре поєднується омега три із вітаміном Д три, тому що він жиророзчинний, а омега – це якраз жир, тому вони неймовірно будуть разом чудово працювати. Ну і, звісно, цінова політика, кількість капсул два місяці, ви можете спокійно бути спокійними, що в вашому раціоні є корисні жири. Наступний продукт – це